Доброго ранку, новини на каналі Україна. События в ефірі, у студії Марина Кухар. Як системи залпового вогню «Буратино» опинилися на Донбасі? Пояснення від Росії вимагає Велика Британія. Такі установки ніколи не експортували до України, зазначають у звіті моніторингової комісії ОБСЄ, яка їх і примітила на Луганщині. Це дуже стурбувало спостерігачів. Зброя надзвичайно небезпечна, з неї розпилюють у повітрі спеціальну суміш, яка потому самозапалюється. Площа ураження 40 тисяч квадратних метрів. Між тим, доба у зоні АТО минула спокійно. Українська армія і далі відводить озброєння. Україна стала членом Ради безпеки ООН. Статус непостійний. Київ одержав його лише на 2 роки. Це рішення таємним голосуванням у Нью-Йорку підтримали 177 держав. За голосуванням стежила наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дар'я Дієгуц. І ось що вона розповідає.
Україна на 2 роки потрапила на передову міжнародних відносин, адже Рада безпеки ООН – найголовніший політичний орган світу. Саме він вирішує питання війни та миру, як ніколи важливі для України. Тепер наша держава стане активним учасником головних міжнародних дискусій, чи то криза мігрантів, чи війна в Сирії. За словами українських дипломатів, вибори в Раду безпеки – це висока честь і сигнал підтримки України.
Не секрет, що членство України в Раді безпеки не дуже радує, скажімо такою мовою, Росію, яка здійснювала відповідні зусилля. Але ми отримали підтримку майже всього світу.
До Радбезу ООН Україну включали голосуванням. Із 191 країни 14 утрималися. Це передусім держави політичні сателіти Росії. Та попри це Україна здобула членство в Радбезі. Зазначимо, що це вже вчетверте, перед тим у 2000 і 2001 роках. Але нинішній каденції, вочевидь, випаде стати найважливішою в історії України. Із Нью-Йорка Дар'я Дійгуц, Владислав Смілянець. События, канал Украина.
Рада безпеки ООН, нагадаю, це постійно діючий орган, який відповідає за підтримку миру і безпеки на планеті. Радбез ООН ухвалює рішення про направлення миротворчих військ до зон конфліктів. На постійній основі до його складу входять лише 5 членів, решта 10 – тимчасові. За час своєї каденції Україна зможе виносити на порядок денний питання, що її турбують. Водночас не матиме права вето щодо рішень. Воно є тільки у постійних учасників Радбезу Великої Британії, Китаю, Росії, США і Франції.
Це ще не грип, кажуть лікарі. Вірусні інфекції, з якими з першими холодами злягли десятки тисяч українців, не мають грипозного штаму. Справжню епідемію чекають у січні-лютому. Утім, припускають, спалах можливий і за місяць. Щоб убезпечити себе, медики радять робити щеплення. Яка ситуація з вакцинами, розкаже Ольга Гуска.
Михайло вакцинації від грипу довіряє, бо вже має успішний досвід. Розповідає, на попередній роботі щеплення робили усьому відділу.
Мне делали прививку, поскольку я сотрудник отдела продаж, прививку от гриппа. Я на тот момент, на ту зиму не заболел. Не было даже серьезных простудных заболеваний, хотя общались с людьми явно гриппозного вида.
Цієї осені чоловік також вирішив зробити профілактику вже самостійно. Французька вакцина від грипу, єдина зареєстрована цього року в Україні, надійде в аптеки вже наступного тижня. В Міністерстві охорони здоров'я запевняють, захистить від усіх найвірогідніших штамів.
Когда доходит уже дело до подъема заболеваемости у нас в стране, мы уже имеем четкие рекомендации Всемирной организации здравоохранения по так называемым вакцинным штаммам вируса, которые будут циркулировать. И все вакцины содержат именно эти штаммы.
Чим раніше зробити щеплення, тим міцніше сформується імунітет до хвороби, твердять лікарі. Для здорової людини такі вакцинації безпечні.
Інактивовані вакцини, які зареєстровані у нас в країні, вони містять убитий, інактивований вірус або його фрагменти, які не здатні викликати захворювання.
А от в розпал епідемії радять не поспішати, натомість ретельно обстежитись перед процедурою, особливо якщо контакт з хворим вже був. Зараз в Україні збільшилась захворюваність на ОРВІ, а от грип може прийти на початку зими, прогнозують фахівці.
Поки вірус в Україну не занесено, тому що ми моніторимо щотижня. Вірогідно, що в грудні вже почне циркулювати цей вірус. І цього року очікуємо епідемію дещо більш інтенсивну, ніж минулого року.
Тим, хто щеплюватись не збирається, лікарі радять більше часу проводити на свіжому повітрі, висипатися і урізноманітнити харчування сирими овочами і фруктами, аби зміцнити імунітет. Ольга Гуска, Олена Нісімов, События, канал Украина.
У Вінниці невідомі застосували силу до кандидата на посаду міського голови Бориса Максимчука, який балотується від Радикальної партії. У четвер він приїхав на відкриття Палацу мистецтв, щоб запросити на дебати політичного опонента Сергія Моргунова, який зараз виконує обов'язки мера Вінниці. Та вручити символічну боксерську рукавичку суперникові Максимчук не зміг. Молодики спортивної зовнішності силоміць відвели його від будівлі. Прихильники кандидата від Радикальної партії попросили міліцію втрутитись, але правоохоронці лише посміхалися.
Цілий будинок в Одесі лишили без опалення. Котельню, яка зігрівала 20 квартир старенької п'ятиповерхівки, зупинили через висотку, що звели поряд. Забудовник обіцяв розв'язати проблему, але обіцянками і обмежився.
Ця п'ятиповерхівка розташована в центрі міста і в 10 хвилинах ходьби від моря. Будинок завжди мав свою автономну котельню, але 2 роки тому впритул почали зводити висотку. Котельню довелося зупинити. Людям запропонували альтернативний варіант опалення.
В прошлом году ребята обошли все квартиры и сказали: ребята, у вас будут стоять двухконтурные котлы. Прошел год, а застройщик к нам не появлялся. Появился в этом году. Ребята, вы что-то хотите? Да, хотим. Ну что, будет двухконтурный? Да, будет двухконтурный котлы. И опять исчез.
Цьогоріч котли так і не з'явилися, а нещодавно робітники ТЕЦ повідомили, підключатимуть будинок до центрального опалення, але мешканці категорично відмовилися.
Трубы от котельной по всему дому рассчитаны на две атмосферы. Они нас хотят подключить к городской, где давление 7 атмосфер. Вы можете себе представить, что будет, как только они подключат нас? Этот дом просто развалится.
Представники забудовника переконують, котли обов'язково будуть, а їхнє встановлення, мовляв, затягують самі мешканці, бо не підготували потрібні документи.
Они нам не могут их предоставить, в свою очередь мы не можем выполнить работы непосредственно у них.
Але люди стверджують, документи у них ніхто не просив. Місцеві чиновники взагалі запевняють, висотку в історичному центрі міста зводять з порушенням закону. У травні забудовник отримав припис зупинити роботи. Утім, побудував ще 10 поверхів.
К сожалению, нет механизма, не прописано в законодательстве, действующем законодательстве на сегодняшний день, механизма реализации этих предписаний. Вот мы-то выдали запрет, ну а как реализовать, ну, к сожалению, остается пока вопрос не разрешенным.
Вікна квартир елітного житлового комплексу виходять прямісінько на стіну старого будинку. Відстань між будівлями близько метра. Жителі розуміють, продати таке житло, не зносячи п'ятиповерхівку, буде складно. Тож готуються захищати власні оселі. З Одеси Анна Зінкевич, События, канал Украина.
Прокляте місце чи просто недбалість? У Києві на столичній магістралі на одному і тому ж місці б'ються машини. Останній випадок стався на тижні. Результат жахливої аварії – розтрощений мікроавтобус та десятки тисяч гривень збитків. Хто винен? Юлія Роєнко розбиралася.
Минуло трохи більше тижня, як на цьому самому місці знову трапилася аварія. Втім, на цей раз мікроавтобус мало не перевернувся.
І знову винний люк. Мікроавтобус розгорнуло на 180 градусів, а залізну кришку відкинуло на 20 метрів, аж на зустрічну смугу.
Сильный удар почувствовали, машину развернуло, машина буквально взлетела. Я до сих пор еще, если честно, Меня еще типает.
Водій та пасажир автобуса відбулися переляком, а от для самого транспорту довелося викликати евакуатор.
Ось задних колес вырвана и так называемый кардан. Его вырвало за счет того, что, наехавши на люк, он стал ребром и зацепил металл в автомобиле.
10 днів тому саме цей люк спричинив аварію легковика. Його ремонт майстри СТО оцінили у 20 тисяч гривень. Автовласник досі не знає, хто ж компенсує йому збитки. Станом шляхів мав би опікуватися автодор, а от відповідальність за нанесену шкоду транспорту несе вже власник люка.
Задача Киевавтодора патрулировать улицы. И если визуально мы видим где-то открытый люк или поломанный люк, мы его ограждаем, вызывает наша диспетчерская, перезванивает диспетчерскую этой сети и делаем заявку.
Утім, люк не приніс би стільки лиха, якби був надійно закріплений спеціальним замком, каже винахідник механізму Дмитро.
Конструкция была предложена уже 10 лет назад, еще в 2005 году. Просто у нас такие обстоятельства в стране слаживались, не было времени нашим руководством жилищно-коммунального хозяйства и остальным внедрять это изделие.
Чоловік каже, не перший рік пропонує свій винахід і державним, і комунальним структурам. Однак зацікавилися лише декілька приватних фірм. Дмитро припускає, мабуть, простіше списати старі люки і закупити нові, аніж встановлювати замки по 250 гривень. Юлія Роєнко, Віталій Савенко, Дмитро Данченко, События, канал Україна.
Стратегічний продукт суттєво здорожчав. Подекуди за кілограм сала просять навіть більше, аніж за м'ясо. Наші кореспонденти порівняли ціни в різних регіонах, щоб зрозуміти, де дорожче і чому.
Селяни Вінниччини масово відмовляються розводити свиней. Кажуть, стало невигідно. Особливо в ціні впало сало. Перекупники дають за нього копійки.
Якщо дуже тоненьке – 25-30, а якщо грубе – 40. Якщо кабан добре вгодований, то воно грубе.
На вінницьких ринках за кілограм домашнього сала правлять 65 гривень. Вінничани кажуть, це занадто дорого.
Я б з удовольствием з'їв би шматочок сала, з удовольствием. Але в мене немає грошей.
В Херсоні за свіже сало правлять від 90 до 100 гривень за кілограм.
Як же ж ним спасешся оцього, як такі гроші? Ну ось наріжемо з цибулею та й поїмо. <laughs> Просто одведемо душу.
У Сумах на центральному ринку популярний український продукт можна знайти за 40 гривень. З проріззю сало коштує 60 і навіть 75 гривень, дорожче, ніж м'ясо. Свинину можна знайти тут за 60-70 гривень.
Ні, сало не подорожчало. Сало осталось на такій ціні, як і було, а м'ясо подешевшало.
Ну, було й 90 м'ясо, зараз 70.
Нарешті Київ. За останні 2 місяці сало здорожчало на 10-15 гривень. На київському ринку ціна на стратегічний продукт коливається від 65 до 70 гривень. Юрій придбав сало аж на 118 гривень.
На одного, на мене.
І наскільки вам вистачить?
Не знаю. На неділю може.
Ольга продає підкопчене сальце. Таке коштує аж 120 гривень за кіло. Просимо зважити шмат, він трохи більше 200 грамів. Витягує на 30 гривень. Отже, тенденція у всіх регіонах – сало дорожче за м'ясо. Економісти пояснюють, просто його стали менше виробляти.
Це звичайні закони ринку, тому що вдома невигідно робити, відгодовувати масово свиней.
У підсумку найдорожче сало Україні на Херсонщині аж 90 гривень за кіло, а найдешевше у Сумах. Там кілограм національного продукту можна купити за 40 гривень. Наталя Малярчук, Анжела Слободян, Олексій Керман та Ганна Валевська. События, канал Украина.
У Чечні борються з радикальними звичаями на весіллях. Там більше не в моді гучні гуляння зі стріляниною, алкоголем та запальними танцями. Як приборкують кавказький темперамент, Юлія Бігліцова розкаже.
Ревізія весільних звичаїв у Чечні. 2 тижні спеціальна комісія їздила по банкетах, а потім склала список заборон на три сторінки. Порушиш – матимеш справи із поліцією. Отже, відтепер на весіллях не можна напиватися, під забороною і стрілянина, що раніше була невід'ємною частиною чеченських церемоній. Чиновники змусили гостей і молодят вдягти традиційне вбрання, танцювати за вказівкою тамади, а не коли заманеться. Найбільше обмежень для нареченої. Весільний торт не різати і букет не кидати.
Мы вот смотрим, как говорится, на Европу и перенимаем оттуда. Дошло до того, что букетики девушки кидают, но не наше это все.
Тепер табу і на декольтовані сукні. Закрите жіноче вбрання – особиста вимога президента республіки Рамзана Кадирова. Повернення до національних весільних традицій у Чечні сприйняли по-різному.
Я бы не хотела видеть на свадьбе своих родственников, людей, неподобающе одетых, которые ведут себя неподобающе.
Вголос критикувати ініціативи влади тут не заведено, а в інтернеті можна.
Может быть, в скором времени уважаемый Рамзан будет регламентировать тактику брачной ночи по личному опыту?
Та поки Чечня бореться із руйнівним впливом Європи на весілля, потенційних клієнтів переманюють банкетні зали сусіднього Дагестану дешевизною і відсутністю заборон. Юлія Бігліцова, События, канал Украина.